Я старалась повторити messy bun, но <laughs> в мене, як обычно, нічого не получилось. Ребят. Хай, сьогодні повторюємо ось такий макіяж на Хеллоуін. Я не знаю, як я його зараз маю робити. Взагалі, Хеллоуін сьогодні. Я мала знімати це відео ще дня 3 назад, але ні. <laughs> Я хочу повише поставити камеру, що то взагалі. А ну на блёсточки. О, тримається, спокійно. Давайте переробимо спочатку цю гудзику, бо це <laughs> якийсь вообще капець. Я дивилася по туторіалу одної американочки. Спочатку, вообще можете не зачесувати, це я просто так, типа, мені просто это не нравится. Вот так вот берем, значит, красивенько вот так вот. Берем резиночку, має бути нормально натягуватись. Вот так вот берем, ставимо. Не продіваємо повністю. Отако на низ руку. Отак от раз. Блин. А, я что-то неправильно делаю или что? Я не понимаю. Два раза и вот так вот, и потом затягиваем. А, у мене рука застряла. Ребята, давайте. Короче. Ребзя, у мене закінчився бензин в генераторі. Японський горнолыжник. Що мені зараз робити? Окей, я поставила просто павербанк світитися. Окей, я переробила цю фігулю. Я не знаю, вроде бы виглядає получше. Так. До речі, який це рік? Це не рік змії, вроде бы, ні? Чи... Я не помню, чесне слово. Бика. А я грибу. Так, у нас має бути повністю зелений макіяж, тому у мене є <laughs> палеточка. Мені моя подружка подарила на день народження. Тому сьогодні будемо її юзати. У мене також десь має бути та сама легендарна палетка, якою я малювала свій залетівший макіяж. От оце з Аврори. 20 гривень, даже менше. От оці от кольори я юзала от в тому макіяжі. Так що цього разу <laughs> теж будемо його юзати. Так, беремо. Що це таке? Кушон від Clio. Сьогодні я буду світленька. Сьогодні не буду юзати свій від L'Oreal. Сьогодні така от. Я сподіваюсь, вам буде хоч щось видно. Бо то я що-то взагалі нічого не вижу, звісно. Але то ладно. Я вже умилася, кремушок намастила. Він у мене ще такий якийсь плотненький. Точніше, у мами. Бо мій крем закінчився. Мій крем закінчився, тому користуємося цим. <laughs> Маминим. Мами також його не було, якщо б її на день народження не подарили, у неї би також не було. Ми б сиділи як два лоха без крема.
Окей. Я не змочила спонж. Ладно, неважно, неважно. Беремо консилер. Я просто роблю як базу. Все, що має бути. Отак от бігом. Що, у мене вже консилер закінчується? А можна мені, я не знаю, якийсь банкомат, типу, з безплатними деньгами, якийсь мод, чити на жизнь, пожалуйста. Що за бред? Почему у мене <laughs> немає все? Все закінчилось, немає денег. Можна, ну, как бы, папіка на час, пожалуйста, <laughs> щоб мені все оплатив. Пожалуйста. <laughs> Так, все, хорошо. Припудрюємо обличчя. У мене вот така от пудра. Я її не дуже раджу, тому що в неї є тальк. Але кому не страшно, як мені, типу, мені вообще посрать, чесне слово. Чого-то воно мені нічого не викликає, ніяких раздражений, висипань. Поэтому кому тоже пофіг, ставте лайк. <laughs> Можете юзати. Вот так от. Повністю наношу, щоб потім нормально тінями проходитись і тіні б этот самый, не вбилися в тон. Блин, как обычно все рассыпала. Ладно, не важно. Знаєте, що я забула? Тренерка сказала мені попригати два підходи, але я не пригала сьогодні ще. Так що зараз будемо пригати вместе. До речі, я вагітна, да, мені сьогодні снилося, що я вагітна. Тому будемо пригати двоє. Уявимо, що у мене є музика, у мене її тут зараз немає і не буде, тому що немає на чому включати. Так що давайте пригати вместе.
네가 너무 좋아 어떡해 어떡해 네가 너무 예뻐 어떡해 어떡해 나.
Все, короче, норм или стрём. Попрыгала. Аж прическа распалась. Ребята, у мене там что-то бурчало. Это мой ребенок со мною прыгав. Боже. <laughs> Він стане папой. Ти прикинь? Боже, я нарожаю маленьких корейцев. Окей, наносимо суху корекцію. У мене вот така от штучка з Аліекспреса за гривень 100. Я сподіваюся, мене не оприщить. <laughs> Ну, неважливо, неважливо. Вона мені подобається. Мені подобається, як вона мені контурує обличчя. Взагалі, такий прикольний цвет, оцей от використовую похолодніше. Оце я використовувала на макіяжі оленёнка. Кому було цікаво, то можете написати, типу, ну, от Яночка, я посмотрела відео там з оленёнком. Там, мені сподобалось. <laughs> Я взагалі люблю читати коментарі, ви мені їх так рідко пишете. У мене взагалі там в Тіктокі багато підписчиків, в Телеграм-каналі багато підписчиків, а сюди якщо то ніхто не приходить. Вам настільки не цікаво, ребят. Що мені зробити, щоб були відео цікавіше? А ну розказуйте ваші побажання. Хочете, я про щось буду таке розмовляти, інтересно. Хочете там якісь рубрики, я почну знімати, якісь поделки сама своїми руками. Ні, не вмію таке. <laughs> Боже, це виглядає як пляма. Насправді ні. Насправді нормально виглядає.
Да. Я беру для румян палетку тіней, звичайно. Беру рожевенький і отако фігачу. В принципі, це все. Це мій базовий макіяж. Отак я і ходжу на вулицю. Я ще блёсточок добавляю, і все. І все. Але нет, у нас сьогодні така зміючка, поэтому я буду добавляти побольше. Я поставила ще мобілку своєї сестри сюди. Нормально вообще? <laughs> Нормально світиться? Я сподіваюся, що хоч щось видно. Так, беремо вже, напевно, зелений. Зараз я подивлюся, чи тут є побольше <laughs> цього світла, бо воно якесь таке. Почему у мене нічого не нажимається? Подивіться, яка вона. Фламінго, і тут така от попсокет з сердечком. Окей, вона у мене дуже модна. Ні, це найбільший. Кайф! Кайф. Що у мене в очах все темніє, я не розумію, що происходит. Так, беремо зелений. Треба взяти якусь таку кісточку. Пойдет, наверное. Я не знаю. Та ні, вона слишком велика. Так, окей, буде оця от. <laughs> Мені все одно. Беремо Боже, воно сиплеться, мені страшно. Беремо зелений. <laughs> Так я за кадром намітила, що має бути зеленим, щоб точно не провтикати. І просто це все треба закрасити зеленим. І там я вже побачу, що буде, що куди можна додати і так далі. Чешуйки я не знаю, як ми будемо робити. Чесне слово, я без поняття, як я ту фігню маю зробити. Но я постараюсь, звісно, я постараюся. Можливо, я зроблю темнішим кольором, знаєте, типу таке очертання. Боже, мене ніби збили. Ужас. Ужас. Пух, коротше, я добавила на якісь ділянки ось цього світлішого зеленого, до прикладу, отак от навколо очей і по контуру, щоб зробити більш такий, типу, градієнт. Вот, і я зараз знайду якийсь темніший чуть-чуть і добавлю от то по краям, тому що отут, ну, воно прям как будто би не дуже виглядає. Треба якийсь темніший. А який темніший, я чесно не знаю. Як можна його зробити темнішим, якщо в мене всього два кольори зеленого? Ну, именно прям зеленого-зеленого. Там у мене є м'ятний какой-то, вот такий, вот, бачите? Але я не думаю, що він підійде нормально. Є з блістками. Сейчас. Вот такі вот. Ну, з блістками вот я хіба що на очі це отак нанесу і все. А от сюди це буде, я не знаю. Как будто би не дуже. Хіба що якщо я змішаю якийсь темний. Ну, зараз я вернусь, секундочку. Так, окей, темнішого я не знайшла, але я думаю, я просто добавлю оцього ж самого зеленого. Оцього от.
Отако. І просто добавлю якогось сірого кольору поверх. Чому ні, правильно? У мене є ще смарагдовий. Але чи воно буде добре? Я думаю, що ні. Скільки кольорів зеленого змішати вместе? Не знаю, не знаю. Вот так от я добавляю. І треба взяти якогось сірого. Напевно, візьму якраз з цього контуринга. З цього контуринга. А, це вже кісточку плювати вообще. Отак от. О, ну. Я візьму лучше вот. О, я цього потемніше візьму. Вот так от сюди. Главное не запачкати цю кісточку в зеленому. Блін, воно вже запачкалось, ладно. Вот так от. Зробити тут посильніший контуринг. О, начебто вирісовується що-то, бачите? Начебто от прям. Ой, хорошо, хорошо пошло. О! О, на камері це прикольно виглядає, ні? Как будто бы. Зараз я це ще на цій стороні зроблю, побачите. Да, це ще розтушувати, правда, треба. Ну, бо виглядає прям. Да, окей. Окей, лишаємо так. Тоді ніс законтуруємо сильніше. Зробимо аж отак от. Ой. Аж отак от. Я це ще все повиправляю. Цю байду. Отак от. Ой. Так, ну, вже виглядає краще. Далі ми беремо якраз смарагдовий кольор і наносимо на очі, бо у нас там мають бути такі прям очі, да? <laughs> Окей. От у мене така палеточка від Ламель. І наносимо прям от так от багато. Ой, як я люблю глітер. Ви любите глітер, друзі? Я думаю, якщо ви на мене підписані, то ви любите глітер, бо я так люблю глітер. Ну, коли нічого не блистить, я це не люблю. Я не вийду на вулицю без глітера. Кожен мій макіяж з глітером. Ну просто. Це так файно виглядає, girls. Як ви можете не любити глітер? Ну хто його не любить? Вау. Робимо прям аж отак от. Ви маєте нову реакцію на повідомлення від мами. Окей. Окей. І мамі ще сюди потім зробити такі червоні стрілочки. Червоні стрілочки будуть гарно виглядати. Але я все ще не знаю, як я намалюю чешуйки. Може, я змочу пензлика, піду якогось маленького. 20% на телефоні. Ну круто. Ну вітаю, хз. Піду змочу пензлика і намалюю просто якимось теж таким от кольором. Без поняття, чесне слово. Ну вау! Вау! Yes!
Це виглядає дуже файно, це виглядає, ну, дуже файно. Мені вже подобається. Так, girls, тепер треба малювати якраз червоні оці от стрілочки. У мене от є червоний колір такий от. Треба знайти якийсь такий от прям скошений, напевно, пензлик. Ось у мене от такі от є. Я цю кісточку забрала у своєї подружки, точніше, вона мені її сама поклала, так що це не я її забрала, окей? Так от її вирівнюємо красивенько. Можете теж змочити. Беремо, набираємо акуратненько. Я зараз подивлюся в референсі, як це виглядає на Мічу, і вернусь. Ну, якось отак от воно виглядало в референсі. Я попробую ще чуть-чуть побільше додати. Взагалі, я не хочу именно по референсу малювати, знаєте, я хочу чуть-чуть свого додати, щоб все одно якийсь мій відпечаточок залишився. От так от. О. Вау! Я в шокі, я вмію такі гарні стрілки малювати. Я? Я, яка 2 роки назад не вміла тушю краситись? Охренеть. Да, цікавий факт. До того, як я почала знімати в TikTok, я взагалі не красилась. Взагалі не красилась. Ні, я красила тільки, до прикладу, підводила око чорним карандашом і все. Все, це максимум. <laughs> Мої однокласники, які тупо пам'ятають кожен мій странний образ і кожну мою еру. Від Dead Inside до анімешника. Точніше, від анімешника до Dead Inside. Потім, як я переросла оце все, боже, жесть якась. І потім якось літом <laughs> викрасилась в блонд. І прийшла така в школу, типа, це який клас був, 10-й? Я не пам'ятаю, якщо чесно. Отак. Вау. Блін, очень круто виглядає, очень круто. Ще зараз бровки намалюємо красивенько, якимось теж таким темненьким кольором. Там ще було б добре губи намалювати якось. Я не хочу по референсу, там вроде були такі от як клики. Ну, можна теж таке зробити. Але я поки це все домалюю, я це вже з'їм. <laughs> Отак от. О, вау, вау. Так, малюємо бровки. Бровки також такою скошеною кісточкою. Ні, у мене не скошена кісточка, якось отака от, коротше. І беремо тіні. Я от такими от малюю собі брові. Можна, кстати, якимось потемнішими навіть. Я їх не буду укладувати, я десь потеряла свою цю укладалку. Та вона і закінчилась уже, так що взагалі плевать. Отак от просто прохожуся. Робимо такі рівненькі бровки. Ну, ви малюєте по своєму контуру. Контуру бров. Yes. Вот. У мене одна брова, одна лобов.
<laughs> Я собі такі от дуже рівненькі зробила. У мене раніше, якщо я десь знайду фотки, ще покажу, одна брова була отака, а друга отака. Я не знаю, як з тим жила. Я просто не розумію, як я на то дивилася. Я лише цього року їх нормально побрила. Отак от, як воно зараз є. Я думаю, що мені отак от дуже хорошо, з такими рівними бровами, такими тоненькими. Бо в мене очі маленькі, і тоненькі брові якраз до маленьких очей дуже гарно підходять. А от до великих очей, знаєте, як оці от азіати є, там казахи, оці от узбеки, от, і у них дуже гарні великі очі. От я просто бачу таких от казашек в Тіктокі, і я просто, боже, як я їх люблю. Які ж вони гарні. У них от такі от карі очі і от такі широкі брові, як у Сунхуна. Ну, дуже гарно. Чесно, от якби можна вибрати було зовнішність, я би спочатку вибрала свою, <laughs> а потім вот таку. Ну, це просто, як я люблю такі от. Уф, як це красиво виглядить. Так, я ще підмалюю тут бровку зелененьким, щоб не було так прям видно, що я їх так от темно намалювала. Слишком темно для себе я їх намалювала. Вот так от. Вот. Малюємо ще стрілочки чорненькою подводочкою. Я би ще її знайшла. Ще було б добре. А, вона у мене тут на столі. Щоб ви бачили, у мене тут всі палетки тупо відкриті. Всі палетки відкриті. Джуля, сладка, я сейчас вам свою собаку покажу. Боже, ты моя сладенькая, ты моя Алёся собака, ты моя пупся, ну ты буси, бусинка моя, все. Все, ты не узнаешь меня, да? Ну ты моя, муси бусечка, муси бусечка. Що ти? Боже, які ти галюсі, подивіться на неї. Ну, ми з нею так похожі. Вона у мене якраз на аватарці в Тіктокі стоїть. Да. Отака от вона у мене. Малюємо быстренько таку стрілочку. Ви бачите, яке довге відео? Що то я взагалі розговорилася? Така стрілочка буде добре. <laughs> Вроді би прикольно виглядає. Така наверх, знаєте. Тільки не кажіть моїй сестрі, що я телефон уронила, бо у мене морда буде начищена сразу же. Сразу же морда начищена у мене буде. Ужас, ужас. Я чуть-чуть підмалювала вії, бо вони чого-то із-за тіней те саме. Стали світлі. Вау, яке качество красиве. О, чому у мене ощущення, ніби у мене зелені очі? У мене вони голубі. Голубосірі навіть. Вау, блін, яка якість 16-го айфона гарна. Подивіться. Всі прищі видно. Охренеть. <laughs> Так, пора малювати Вот эти штучки, да? А чим мені це малювати? Хрен знає, чесне слово. Ну, помалюю оцим, то, що я собі брові малювала. Я без поняття, як це зараз має бути. Ну, я візьму зелений і змішаю вместе з сірим от звідси. Попробую зробити одну чешуйку. Ай, подивіться, як у мене це гарно вийшло. Я обійшлася без сірого, я просто брала цей от зелененький і робила просто такі от полосочки. Бажано змочити кісточку, бо отак от просто воно що там мені нарисує на самом деле. Оп, оп. Нічого не видно, правильно? Я сейчас вернусь. I'm done! Girls. Як вам? Ну, мені прям, ну, дуже подобається, чесно. От, ну, руки у мене з того місця, походу, ростуть. <laughs> Я думаю, ще додати чуть-чуть жовтого в якісь такі місця, знаєте, кудись отак от, щоб просто разнообразити цей макіяж, щоб він не був чисто зелений. Якогось такого жовтого відтіночка, теж з цієї палеточки. Сейчас. От з цієї от, з Лавіт. До речі, я їх уже давним-давно не бачу на поличках Аврори. Да, я її купила вообще последню <laughs> когда-то ще, скільки, 2 роки назад якраз, да, от лиш почала знімати. І от це була одна із моїх перших палеточок тіней. Да, вона зі мною з самого початку, понімаєте? Блін, якийсь у мене нос проплешений, ну ладно, не важно. Думаю, нос теж якимось чорним таким підвести. Або я просто візьму вот этот самый серенький и вот так вот размажу. Оп. Все красивенько, красивенько. Так, берем красненький тинт. Десь він у мене вот тут. Япона мать, та хватить падати, хватить все бити. Главное, щоб я собі камеру не побила. Ну от чесне слово. Вот так. Вау. Я добавлю ще чуть-чуть глиттера, потому що, ну, як би з глиттером. Але я ще не определилась, куда. А так от тинт мажем. Чисто в центр тільки. Вот так от. І робимо контуринг. Контуринг зробимо просто коричневенький, щоб не сильно виділялося. Блін, ну де він? <laughs> Так, берем. Берем тоже з цієї палеточки просто оце от сіренький. І отак от робимо контури на губ.
Я вам отвечаю, в житті це виглядає ще круче. Просто ще круче. Добавляємо блеска. І добавим гліттера кудись вместе з румяшками. Румяшки я знову добавлю просто оцю вот палеточку. Куда я все свои кисточки дела? Я не понимаю, куда я их деваю? Я их теряю, чи шо? Ну все, берем, короче. А, вот. Или може поярче взяти. Я не знаю, можна поярче попробувати. І тако. Чисто тако припудрити. <laughs> Припудрити. Вот так вот. Угу. Ну, я думаю, тут його не буде видно. Отако чисто добавляємо. Все. І глітерочка додаємо, напевно, такого золотистого. Куда-то вот тако. Ну, просто щоб було. Я люблю. Просто потому, що я люблю глітер. Все. Прическу. Я хочу рекламувати шампуні, знаєте, оце от шампунь L'Oreal. І я така, типу. <laughs> Ой, як вам? Чекайте, я заскріню, на обложку поставлю. Все. Як вам цей макіяж? Я думаю, він дуже прикольний вообще. Ну, така я зміючка. Така от. <laughs> Дякую всім за перегляд. Па-па, до нових відео, до нових зустріч.